Та включай гімн.
Що, шампанське вихолоне чи що?
Ні, кнопочку.
Нагріється.
Артем, включай.
Розтеряні, бачите?
Так. Доброго дня, шановні депутати, запрошені. Прошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять усіх, хто віддав своє життя за Україну.
Довгі дуже.
Кворум депутатів є. Сьогодні присутні в нас шістнадцять депутатів. Відповідно до частини дванадцять статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, пленарне засідання шістдесят третьої сесії може розпочати роботу. В роботу, в роботі сесії беруть участь е, керівники бюджетних установ, начальники відділів виконавчого комітету, старости, офіцер громади Куліш Володимир Олександрович. Пропоную роботу пленарного засідання шістдесят третьої сесії восьмого скликання вважати відкритою.
Згідно регламенту роботи пленарного засідання обирається секретаріат з кількості трьох чоловік з числа депутатів. Я пропоную Бозоверію Олександра Анатолійовича, Логвіненко Олександра Сергійовича, Писаренко Аліну Сергіївну. Хто за такі кандидатури, прошу голосувати. За, проти, утримались, не голосували, дякую. Секретаріату прошу зайняти місця. Шановні депутати, прошу вас приступити до виконання своїх обов'язків. Ми... Засідання продовжує свою роботу. Згідно закону України про місцеве самоврядування в Україні для продовження для продовження проведення пленарного засідання необхідно затвердити порядок денний. Проект порядку денного засідання шістдесят третьої сесії всім роздано в ваших переліку питань. сорок шосте і сорок сьоме питання ми знімаємо на доопрацювання. Це по оренді двох... Так, це...
Земельних ділянок.
А?
Двох земельних ділянок.
Да, в оренді земельних ділянок номер двісті вісімдесят п'ять сто вісімдесят один сорок три,
Ну, а те, що там є на право власності, ну, за нього можна проголосувати.
двісті вісімдесят п'ять сто шістдесят дев'ять сорок два.
Є рішення суду Чи, на нього.
Скажіть, будь ласка, ще статті питання.
чи, чи все буде допрацьовано?
сорок шосте і сорок сьоме. Знято.
Все допрацюємо, я ж привіз документи.
Так.
Постанову.
Це перечитувати не буду. Всіх воно все є. Пропоную голосувати за затвердження порядку денного роботи сесії. Хто за? Проти? Утримались? Не голосували? Дякую, приймається. Пропоную затвердити, затвердити регламент роботи сесії для доповіді всіх питань від, до десяти, від п'яти до десяти хвилин. Для обговорювання питань до п'яти хвилин. Виступаючих у дебатах надається до п'яти хвилин. Пропоную в цілому сесію провести за час, за час тридцять минут, без перерви. Прошу голосувати за затвердження регламенту роботи сесії. За?
Час четвертий день.
Проти? Утримались? Не голосували? Дякую, приймається. Переходимо до розгляду порядку денного. Перше питання. Про звіт щодо виконання бюджету Вербківської сільської територіальної громади за перше півріччя двадцять п'ятого року. Доповідає Артем Твердохліб, спеціаліст фінансового відділу. Будь ласка.
А що нам так добре? Нам номера
Доброго дня, шановні.
А, я думаю, щось таке.
Вона, вона прихворіла якраз і, і, і у відпустці, да.
Ну, жива, здорова.
Не на Кіпрові.
Жива, здорова і слава Богу.
Дозвольте вам запропонувати переглянути звіт, послухати. Е, за перше півріччя у нас виконання доходів ста-, становить сто вісім, е, не перевиконання, виконання доходів становить сто вісімнадцять мільйонів сімсот шістдесят чотири тисячі чотириста, е, що в свою чергу є сто дев'ять відсотків виконання. Офіційні трансферти нам надійшли на сумі двадцять шість мільйонів дев'ятсот три тисячі вісімсот. Доходи спеціального фонду надійшли в сумі мільйон п'ятсот тридцять три вісімсот. З них благодійні внески, гранти та дарунки чотириста двадцять три тисячі п'ятсот. Всього разом доходів сто шістдесят шість, сто шістдесят шість мільйонів тридцять п'ять тисяч вісімсот. Це сто шість і сім відсотків від планів. Е, вла-, власні доходи збільшилися в порівнянні з поп-, поперед-, в порівнянні з двадцять четвертим роком на двадцять три мільйони вісімсот двадцять п'ять тисяч триста. А от, е, спеціальний фонд змен-, зменшився надходження на три мільйони сімдесят сім тисяч тисячі дев'ятсот. Це в зв'язку з тим, що менше надходить там благодійних внесків, грантів та дарунків. В прошлому році у нас дуже багато їх було. Е, Структура власних доходів загального фонду. У, всього доходи збільшилися. П Д Ф О у нас збільшилося на шістнадцять мільйонів сто дев'яносто дві тисячі шістсот, це в порівнянні з двадцять четвертим році. Єдиний податок збільшився на шість мільйонів шістсот шістдесят дев'ять вісімсот. Земельна пла-, земельна плата та орендна плата збільшилась на мільйон сто сімдесят чотири і дев'ять. Акцизний податок збільшився на вісімдесят вісім тисяч чотириста, а орендна плата, на жаль, зменшилася. Це в зв'язку з зменшенням обсягу видобутку корисних копалин по ДТЕКу і Укргазвидобуванню. Менше. Так, податок на нерухоме майно збільшився на шістдесят дві тисячі чотириста, адміністративний збір збільшився на сто тридцять один п'ятсот, інші надходження також зменшилися на сто вісім і один, але це неподат-, не, неподаткові платежі, що носять разовий характер. Це у нас в попередньому році багато повертали коштів в районна лікарня, вони їм повернення робила, відшкодування робив.
Госпіталь. І вони повертали кошти. Далі. Міжбюджетних трансфертів надійшло з державного бюджету двадцять мільйонів п'ятдесят три тисячі чотириста. Це освітня субвенція, субвенція на надання державної підтримки особам особливими освітніми потребами, субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на реалізацію публічного інвестиційного проєкту «Нова українська школа», субвенція на здійснення доплат педагогічним працівникам закладам загальної середньої освіти і інші місцеві бюджети. Це нам надходить від Богданівської сільської територіальної громади, Троїцької сільської територіальної громади на утримання районної лікарні, субвенція на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів надійшло сто п'ятдесят три тисячі шістсот і субвенція з місцевого бюджету на реалізацію публічного інвестиційного, це придбання житла загиблим воїнам. Це нам субвенція надійшла з держави. Всього надійшло шість мільйонів вісімсот п'ятдесят і чотири. Далі, структура податкового надходження фізичних осіб збільшилася в порівнянні з попереднім періодом дві тисячі двадцять четвертого року, але десь збільшилась, а десь зменшилась. Зменшення йде по, так, по із доходів інших, інших, ніж заробітна плата. Зменшуються платежі ЦОВ та ДТЕК. Також зменшення за результатами річного декларування, бо збільшили податкове, податкового боргу. І наступне у вигляді мінімального податкового зобов'язання сімдесят сім і дев'ять зменшення, за, тому що в двадцять четвертому році була оплата за двадцять третій рік, тому там було трошки більше. Структура надходження акцизного податку: тютюн надійшов в розмірі шістдесят два і сім, а алкоголь надійшов сто дев'яносто шість і сім. Всього надійшло двісті п'ятдесят дев'ять і чотири. В порівнянні з попереднім роком це збільшено вісімдесят вісім і чотири тисячі гривень. Структура земельного податку та орендної плати за пів-, перше півріччя двадцять п'ятого року. Збільшилася орендна плата з юридичних осіб. Також ну, у нас все збільшилося. І в порівнянні з попереднім роком у нас збільшено на мільйон сто сімдесят чотири і дев'ять. Бюджет, бюджетоутворюючі платники податків Вербківської сільської територіальної громади за перше півріччя, ну, найбільшим є ДТЕК, далі йде Павлоградський там, С З С і виконавчий комітет. Ну, тут всі мають на увазі всі наші установи, садики. Це у нас ті, хто більше двохсот тисяч заплатили у нас один аркуш, а ось і другий аркуш.
Вже дуже багато платників, які поплатили більше двохсот. Так, йдемо далі. Структура надходжень спеціального фонду Вербківської. Е, Екологічний податок надійшов в, в сумі мільйон вісімдесят три і один, що становить сто сім і два відсотка, але в порівнянні з, по, з попереднім роком менше на двадцять вісім тисяч. Власні надходження бюджетних установ е, виконано в сумі чотириста тридцять сім і п'ять, але в порівнянні ж, знову з попереднім роком, м, якому менше на три мільйони шістсот три і чотири. Це в зв'язку з благодійними внесками, грантами та дарунками. Далі йдемо. Виконання видатків. Е, Видатки в нас е, збільшилися в порівнянні з попереднім роком по загальному фонду на три, на тридцять шість мільйонів п'ятсот двадцять, дванадцять тисяч вісімсот. А по спеціальному фонду нав-, навпаки зменшився на двадцять чотири мільйони сто п'ятдесят тисяч п'ятсот. Виконання видаткової частини загального фонду бюджету за галузевою ознакою. Державне управління витратило сімнадцять мільйонів триста сорок сім, освіта тридцять сім мільйонів сто чотирнадцять і шість, охорона здоров'я десять мільйонів сто дев'яносто один і сім, соціальне забезпечення шість мільйонів дев'яносто сім тисяч, культура і мистецтво два мільйони вісімсот двадцять, е, фізична культура і спорт п'ятсот вісімдесят два і дев'ять, житлово-комунальне господарство вісім триста дев'ятнадцять, економічна діяльність ві-, вісімдесят два чотириста, інша діяльність дві, два мільйони двісті дванадцять і п'ять, міжбюджетні твар-, трансферти п'ять мільйонів дев'ятсот один і реверсну дотацію, м, перерахували в сумі двадцять вісім мільйонів сімсот дев'яносто чотири і шість. За ви-, видатки за економічною ознакою: оплата праці і нарахування п'ятдесят три мільйони чотириста вісімдесят п'ять, енергоносії п'ять мільйонів чотириста тридцять дев'ять і вісім, харчування сімсот один і п'ять, трансфер, трансферти підприємствам сімнадцять